Спортивні заняття студентів Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки відтепер відбуваються на уже оновленому стадіоні, який відкрили на початку навчального року. Спортивне ядро – таку назву отримав комплекс, де відтепер посилено зможуть тренуватися до змагань професійні легкоатлети та спортсмени-початківці. Це історична подія для вишу, адже тепер спорткомплекс відповідає міжнародним характеристикам, які передбачені для легкоатлетичних об'єктів. Завдяки роботам з реконструкції, що були профінансовані засновником фонду «Новий Луцьк» Ігорем Палицею та його батьками, вдалося здійснити цілий комплекс заходів, після яких стадіон університету набув нового вигляду та розширив перелік можливостей для спортсменів. Прикро констатувати той факт, що протягом історії української незалежності стратегічна важливість спорту відійшла на периферію політичних інтересів можновладців, а прізвища українців дедалі рідше з'являються серед призерів міжнародних та олімпійських змагань. Наслідком такої байдужості стало зростання злочинності серед дітей та підвищення захворюваності серед молоді. І як би голосно це не звучало, та інвестиції у спортивну інфраструктуру – це безпосередній внесок у здорове майбутнє нації.
Такі часи треба виділяти не тільки на військові бюджети, а й треба виділяти на спорт, щоб в нас була крепка молодь, щоб ми могли, якщо потреба така виникне, захищати державу. Я задоволений сьогоднішнім святом, я дуже вражений, як получився стадіон, тим більше його робили в короткий термін і все вийшло. Я сподіваюся дуже, що на ньому буде дуже багато рекордів. Має бути конкурентне середовище, а для цього потрібна інфраструктура. От ми потрошки починаємо відроджувати і створювати інфраструктуру в спортивному місті.
За час реконструкції на стадіоні оновили футбольне поле, змонтували сучасний футбольний, волейбольний та баскетбольний майданчики, облаштували місця під вуличні тренажери. Також тут з'явилися три сертифіковані бігові доріжки та зони для розминки, стрибкові ями, реконструйовано огорожу навколо стадіону, встановлено нові пластикові сидіння та покращено освітлення об'єкту. Загалом у реконструкцію було інвестовано понад 2,5 мільйона гривень. Це відкриває нові можливості не лише для професійного, а й аматорського спорту.
Інвестиції в спорт – це інвестиції в майбутнє нашої нації, тому що той, хто сьогодні не думає про спорт, той, хто сьогодні не думає про своє здоров'я, про фізичну культуру, завтра буде думати про лікарню. Якби в усіх містах, якби в усіх населених пунктах приділяли більше би часу здоров'ю, більше часу спорту, більше часу зміцненню здоров'я через спорт в дітей, в молоді, набагато меншими були наші витрати на медицину, на охорону здоров'я і набагато здоровіша була б наша нація.
Події відзначили показовими виступами професійних спортсменів, учнів спортивних шкіл Луцька та студентів факультету фізичної культури і здоров'я Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки. Завдяки інвестиціям фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» у легкоатлетів області з'явилася можливість тренуватися вдома. Попередньо на збори доводилося їздити в інші міста. Своїми враженнями від покриття стадіону поділилися спортсмени, які мали змогу першими його протестувати.
Резина дуже хороша, дуже можна розганятися, дуже класно бігти. Такої резини поки на Україні на даний момент ще немає. Це перше покриття таке дуже чудове для бігу, для професійного заняття спортом. Дуже класно бігти.
Раніше на авангарді займалися, там, як відомо, асфальт лежав, і це для ніг важко було, і так ж по резині постійно в шипах на змагання бігаємо. І тренуємося по асфальті, це якось важко.
В нас є і спринтера хороші, і середньовики хороші, і сильно виступають на Україні і на європейських змаганнях. А стадіону в нас не було, змушені були їздити, тренуватися по інших областях, країни інші, а це все затрати коштів.
Викладачі Східноєвропейського національного університету, на базі якого перебуває стадіон «Спортивне ядро», кажуть, що нові умови дозволять проводити справді якісні тренування та готувати спортсменів міжнародного рівня.
Цей стадіон дуже зручний, дуже затишний. Плюс, щоб проводити змагання чемпіонати України, потрібний стадіон для, ну, якби додатковий стадіон для розминки. Тому цей стадіон буде слугувати як розминочний стадіон для центрального. Будемо надіятися, що розвиток спорту від сьогодні у нас, ну, буде значно кращий.
Після урочистого відкриття реконструкція стадіону не припиниться. Уже невдовзі, завдяки фінансовій підтримці фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк», тут облаштують інші спортивні об'єкти.
Я сам насправді на цьому стадіоні бігаю. Ми плануємо в тій зоні за футбольними воротами зробити площадку для пляжного волейболу. Дуже такий запитаний вид спорту на сьогоднішній день. І ми його доробимо, якщо не в цьому році, то на весну зразу ж відкриємо. Паралельно ми плануємо запускати в роботу будівництво баскетбольних площадок, такі на одну корзину, і дві або три повноцінних баскетбольних площадки, а також волейбольних. Але волейбольних, ну, будемо думати, де їх ставити. Можливо, десь в скверах.
Спорткомплекс відкритий не лише для студентів. Відтепер сюди можуть приходити жителі Луцька, яким важливо підтримувати себе у відмінній фізичній формі.